Зірка — засіб від застуди. Запитуй в'єтнамську.
Не смішите мої іскандери, надували щоки з 2014 року в Ерефії, демонструючи технологічне панування ледь не на всій планеті.
Видео покажите, пожалуйста.
Після повномасштабного нападу на Україну виявилося, що з воєнними технологіями у Ерефії проблеми. І в реальності довелося воювати радянським раритетом, якому справді немає аналогів у сучасних арміях. Із консервації зняли експонати ледь не Першої світової війни, а гордість рашистського оборонного комплексу, така як бойові танки «Армата», глухнуть навіть на парадах. Для дистанційної війни 21-го століття Ерефія взагалі не має потенціалу. Основне озброєння для сучасних боїв – ударні дрони купують в Ірану. Власні розробки для війни недієздатні.
У них большой недостаток. Они в воздухе могут держаться примерно полчаса. Тогда как байрактары, скажем, я уж не говорю про американские вот, последних модификаций беспилотники, байрактары могут держаться несколько часов и летать довольно далеко. А эти так вот, ну куда можно за полчаса долететь?
Ерефії зась до сучасних технологій для створення ударних дронів чи високоточних ракет. Їх переважно закупляють на чорному ринку, а виставляють як успіхи оборонпрому.
За каждым из образцов долгий, кропотливый труд тысяч наших ученых, инженеров.
Наприклад, для виробництва ракет типу «Кинджал» використовують близько 130 імпортних комплектувальних. Здебільшого це електроніка західного виробництва. Через санкції поновлення запасів цих ракет повністю заблоковане. Інші ракети «Калібри» теж збирають з використанням імпортних складових.
Проблема російських крилатих ракет в тому, що вони використовують авіоніку, зроблену на Заході. І через це вони останні 8 років постачали цю авіоніку контрабандою.
Контрабанда комплектувальних теж не рятує рашистську оборонку. Це мізер для промислових масштабів виробництва. Найбільший трафік чорного імпорту пролягає через Таджикистан. Але під час повномасштабної війни західні спецслужби почали виявляти й інші способи крадіжки технологій. Наприклад, у Нідерландах, де розташовані численні компанії з виробництва мікросхем та напівпровідників, спецслужби Ерефії створили десятки підставних компаній. За допомогою фіктивних фірм Кремль намагається обійти санкції Заходу і отримати доступ до сучасних технологій. Це підтвердили у Міністерстві оборони Нідерландів кільком західним ЗМІ.
Там заявили, чим жорсткіші санкції та контроль за ними, тим важче рашистам їх обходити. І надалі боротьбу з такою контрабандою будуть посилювати. Як результат, конвеєри оборонного комплексу Ерефії вже зупиняються.
Сейчас осталось, во-первых, ракет мало, это объективно. То есть мы порядка где-то 3000 ракет выстрелили. Мы уже по количеству примененных крылатых ракет США превзошли во всех войнах.
А у нас вообще мозги какие-нибудь остались?
Але нокаутована санкціями Ерефія і далі влаштовує показуху для ескалації війни. Кремлівські генерали замахнулися на рівень зоряних війн і лякають, що будуть збивати американські комерційні супутники. Щоправда, погрози воювати у космосі від армії, де користуються картами часів Другої світової війни і не видають аптечок, західні партнери України всерйоз поки що не сприймають.